Коміки жартують один проти одного. Але пам'ятайте, що це всього лиш жарти, вони в житті справжні друзі. Особливо ці два коміки, які зараз вийдуть сюди. Через те, що один з них лікар, а другий постійно в нього консультується. І недавно в Максима Кравця болів зуб, і він все одно Богдану Вахничу вислав фото члена. Бо такий Богдан Вахнич лікар і така Максим Кравець людина. Зустрічайте перших два коміки. Максим Кравець, Богдан Вахнич. Гучно! Привітайтесь, хлопчики, з нашими глядачами і глядачами по той бік екрану кольору блакиті.
Так, дивіться, слово Володимир Олександрович Жогло. Йому оплески, будь ласка. Прекрасний ведучий. Він сьогодні на секунду став Кучмою квадробером, коли режисер запитався, де та рижа сука. Сьогодні ще буде виступати Рома Небо, адміністратор CULT Comedy Hall, йому оплески. Ви знаєте, Рома, він зубний оптиміст. Він вважає, що його рот наполовину повний. У мене все по привітанню, міні-раунд, будь ласка.
Богдане?
Так, хочеться привітатися з людьми прекрасними в залі. От ці оплески від коміків для вас лунають.
О! Враховуючи, що часу в Максима, зоглядаючи на його стан здоров'я, обмаль, починає Максим Кравець. Перший раунд від нього, під ваші бурхливі оплески.
Богдан Вахнич не тільки комік, але й лікар на швидкій. І ви знаєте, він єдиний, хто може за кермом їздити п'яний, тому що постійно возить з собою чужі аналізи. Та, я вагітний, але, бля, тверезий. Таке, знаєте, ви знали, що, до речі, це правда, що Богдан під час своєї роботи на швидкій вкрав в трупа кросівки? Ну, насправді це неправда, але мені приємно, що ви на хвильку задумались. Богдан нещодавно зробив пропозицію, і за літру спірту бомж погодився сісти йому на лице. Як я вже казав, Богдан працює на швидкій, і деколи пацієнту, коли він робить їй штучну вентиляцію легень, він каже, насправді це не моя основна робота, насправді я комік. І пацієнт каже, то ніхуя не смішно. Як і глядачі на стендапі Вахнича. Раунд.
Богдане, що скажеш? Як прокоментуєш?
Смішне, ну але і на стендапі мене ще ніхто не вмер, блядь. Що не скажеш про роботу на швидкий? Так.
А ти, власне, сам все під'їбав. Це добре.
<laughs> Я така людина. Мені легше на себе приколи писати, ніж на когось. Так.
Ну, але ти готовий?
Так, я готовий.
І так, перший раунд, Богдан Вахнич, ваші бурхливі оплески!
Максим досі розповідає своїм дітям, що Миколай існує, і не тому, що в нього вірить, а тому, що Миколай то його однокласник. Максим настільки жирний, що видалив собі два ребра для того, щоб просто подрочити. Макс трошки не встигає за трендами. Максим досі думає, що Face ID то коли на лице сідають. Максим постійно каже, що немає часу на стендап, бо у нього сім'я і робота. На роботі каже, що немає часу, бо в нього стендап і сім'я. І лише Володі Жогло він каже, нікуди не спіши. Давай в'їбем ще по 50 гривень. Раунд.
Другий раунд, Максим Кравець, ваші оплески!
Богдан лікар, тому проблеми з грошима, але він і любить випити. Але бармени весь час входять в його положення, і тому, коли він заходить в бар і каже мені, як завжди, йому як завжди кажуть, пане доктор, пішли ви нахуй. Богдан родом з Трускавця, і мама його родила, коли пила нафтусю. І спочатку подумала, що вийшов камінь. Але потім, коли камінь сказав, мама, я хочу бути чесним лікарем, мама сказала, то не камінь, то якийсь йобнутий. Богдан працює на швидкій і часто-часто достає різні предмети з поп людей. І це виключно вільний від роботи час. А насправді Богдан Вахнич великий молодець, він тут на прожарці відчуває себе як на роботі в лікарні, тому що тут трохи треба стояти і слухати старого хуя, в якого хуйові аналізи. Богдан Вахнич, дякую.
Ну що ж, Богдане, другий раунд від тебе, ми всі в очікуванні.
Так. Другий раунд присвячений віку Макса. До речі, цікавий факт через те, що Макс є на цій сцені, середній вік коміків 754 роки. Так. Максим у тому віці, що коли йому треба здати аналіз крові, він просто пісяє в баночку. Максим в тому віці, що коли він пропонує жінці куні, то він не каже, давай зроблю тобі кунілінгус, він каже, дай мені того меду, що спереду.
Коли Максим Кравець каже фразу «раніше було ліпше», то ти в душі не їбеш, про який часовий проміжок взагалі йде мова. Ну, і коли Максим Кравець каже, що він про традиційні цінності, то Макс має на увазі інквізицію і кріпацтво. Раунд.
Максиме Михайловичу Кравець.
Я просто хочу подякувати Богдана, ну, за новий experience в моєму житті з жінкою.
За те, що збільшив... Макс, нове слово словниковий запас, правильно?
Я більше переконаний, що якийсь лексичний зворот в своєму житті Максим буде використовувати.
Чекай, чекай. Я можу сказати, тоді виходить, дай мені меду, що спереду, і гірчити, що з задниці.
Ну, не знаю, це вже ваші ігрища. Кулінарні, а можливо і не тільки. Друзі, знову ж таки, як би мені не хотілося, ми все-таки мусимо визначити, хто в цій парі сьогодні був міцніший, більш зібраний і краще підготувався. Це ми можемо визначити виключно завдяки вашим бурхливим оплескам. Тому прошу ваші оплески Максиму Кравцю. І ваші оплески Богдан Вахнич. Беззаперечно, тут і нема що сказати.
Мед на
Максим, ти був прекрасний, і ти йдеш з медом на устах. Друзі, під ваші бурхливі оплески, звісно. Товариство, а я, в свою чергу, маю честь попросити кожного з вас підписатися на YouTube канал Stand Up Battle Club, натиснути дзвіночок, підписочку, вподобайку і залишити якомога більш змістовний коментар. Пам'ятайте, я особисто читаю всі коментарі, бо я рідко займаюся активностями в житті.